Скандал у Лондоні. Російського посла викликали після ракетного удару по Києву. Анна Львова, Польське радіо для України. Вітаю. Російський посол у Великій Британії Андрій Келін опинився у центрі дипломатичного скандалу. Його викликали до Міністерства закордонних справ через масовану атаку Російської Федерації на українську столицю, унаслідок якої постраждала будівля Британської ради. Очікується, що Келін зустрінеться із чиновниками Міністерства закордонних справ, але не з керівництвом міністерства. Прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер вже засудив цей удар у столиці України. Атака зачепила не лише Британську раду, серйозних пошкоджень зазнали офіс Європейського інвестиційного банку, будівля представництва ЄС у Києві. У Брюсселі також відреагували. Висока представниця ЄС Кая Каллас викликає російського повіреного у справах після цієї атаки і наголошує, що жодна дипломатична місія не повинна ставати ціллю ударів. Це її пряма цитата. А от президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн заявила, що руйнування саме дипломатичних місій і житлових будинків – це ще одне підтвердження того, що Кремль миру не хоче, а продовжує терор на території України. Посол ЄС у Києві уточнила, що вибухова хвиля сильно пошкодила житловий будинок, де мешкають працівники делегації Європейського Союзу. Європа вимагає від Москви негайно припинити удари та сісти за стіл перемовин. Що ви думаєте про це? Напишіть у коментарях.